В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Як хочете, щоб робили вам люди, так і ви робіть їм. Ці слова прийнято вважати золотим правилом моралі. І далі Господь пояснює, кажучи, що якщо ви робите добро тим, хто робить вам, яка вам за те дяка? Бо й грішники так роблять. Якщо ви позичаєте тим, від кого збираєтеся отримати стільки ж, яка вам за те дяка? І, власне, оці слова Священного Писання, вони такі прості, такі доступні, такі зрозумілі, але такими важкими є щодо їх виконання. В повсякденному житті ми звикли робити добро тим, хто робить нам, позичати тим, хто позичає нам, любити тих, хто любить нас. І це природньо, це зігріває наші серця, зігріває наші душі. І справа в тому, що лише ці вчинки залишаються на землі. А ось, власне, все те, що ми зробили потаємно, що ми зробили для тих, від кого навзаємно не отримали, саме ці вчинки слідують за нами після розлучення із цим життям. Про це каже Господь в останній книзі Біблії, ми читаємо в об'явленні Іоанна Богослова. Він сказав Іоанну: напиши, блаженні з цього часу всі ті, хто вмирає у Господі, бо їхні діла ідуть за ними слідом. Відомо, що оті діла, які йдуть слідом за душею, що розлучається із цим видимим світом, це є ті діла, які зроблені на славу Божу. Це ті діла, які людина робить, не очікуючи подяки за них. Це ті діла, які людина робить і знає, що взаємно зроблено їй щось подібного не буде. І, власне, оці діла супроводжують людину у вічності.
Тому дуже важливо є пам'ятати, наскільки важливою є таємно вчинена добра справа. Про це Господь у цьому же 6 розділі Євангелія від Луки говорить, що що робить правиця твоя, хай не знає лівиця. Чому це так важливо? Важливо тому, що коли добрий вчинок, добра справа, милостиня зроблена таємно, вона стає явною перед Богом. І все, що таємне перед людьми, стає явне перед Богом. Так каже Господь і про молитву, і про піст, і про милостиню. Тобто це ті чесноти, які ми повинні робити таємно. І ось, власне, наші стосунки, знову ж таки, із нашими ближніми, наші стосунки з нашим Творцем і Богом, саме від того, якими будуть ці стосунки, залежить, якою буде наша вічність. Далі Господь каже: любіть ворогів своїх. А це як? Як полюбити того, хто робить тобі щось недобре? Як полюбити того, хто ненавидить тебе? Як полюбити того, хто не йде на діалог із тобою? Хто не хоче з тобою спілкуватися, хто не хоче ніяких мати з тобою стосунків? Як полюбити цю людину? В чому заключається, власне, оця любов? І дуже цікаво, дорогі у Христі, що наша любов заключається в тому, коли ми молимося за цих людей. Або коли така людина знаходиться в біді, ми допомагаємо їй. Оце і є вияв любові до ворога. І ще дуже цікава думка спостерігається в цьому євангельському тексті, саме говорячи про наші взаємини із ближніми, ми маємо звернути увагу на ще один цікавий аспект. Часто люди в житті не люблять людей, а люблять певні якісь речі. Знаєте, це перевернутий розум. Гріх наскільки спотворює нас, людей, і в тому числі спотворює наші взаємини, наші стосунки, що ми самі часом не можемо збагнути, що відбувається з нами. А відбуваються такі речі, що люди не люблять людей, а люблять речі.
І використовують не речі, а використовують людей. Хоча мало би бути навпаки. Речі якісь матеріальні є для того, щоб їх використовувати. Але ми не маємо права використовувати людей. А людей ми маємо любити. Мені пригадується такий випадок із життя, коли один чоловік, молодий і багатий, збирався їхати десь своїм автомобілем, помив його, обтирав скло, все там налагоджував. І маленький хлопчик, синок його, який чекав, коли тато вже закінчить цю роботу, щоб вже їхати, взяв чорний маркер і щось там пише на машині. Машина біленька, гарна, акуратна. А він щось там пише. І ось тато, коли побачив це в такій ярості, в такій злобі, в такому гніву, як накинувся на ту дитину і бити його по руках. І дитина, звісно, почала плакати, і через певний період часу ті руки напухли, і вже цією самою машиною прийшлося везти цю дитину в лікарню. Коли привезли його в лікарню, лікар оглянув і каже: я не розумію, що з цією дитиною було, але в нього тріщини кісток пальців. Руки напухли, це дуже непроста ситуація, це, можливо, прийдеться, коли вже просвітили, знімок зробили все те необхідне, що треба було зробити. Він каже, можливо, прийдеться ампутувати ці руки. Я не знаю, звідки, що сталося з цією дитиною, розкажіть мені. І ось той батько розплакався, не міг розказати це лікареві, вибіг на двір до тої же самої машини, витягнув з багажника монтіровку і давай бити ту машину. В тому же самому гніві, але переоцінюючи оцінку цінностей, значить, починає ту машину лупити тою монтіровкою, б'є. І ось коли він дійшов до дверей, там був надпис, саме те, що хлопчик там написав. Він написав: «Татку, я люблю тебе». І ось, дорогі во Христі, як часто в цьому житті ми не туди спрямовуємо свою любов, куди треба. Як часто ми любимо речі і не любимо людей. Як часто ми використовуємо людей і цінуємо та дрижимо над тими чи іншими матеріальними речами. І ось саме оце євангельське читання сьогодні нас застерігає від цього. Господь каже: будьте милосердні, як Отець ваш милосердним є. Єдине, чим ми можемо уподібнитися Богу, це милосердям. Ні молитвою, ні постом, ні якимись іншими чеснотами ми не можемо бути схожими до Бога.
Тільки милосердя. І саме тому так багато місць у Священному Писанні, які роблять акцент на цьому. Каже, хто подає милостиню, не маючому, той позичає самому Богу. Каже приповістях Соломонові, такі слова є написані. В Нагірній проповіді Господь промовляє: «Блаженні милостивії, бо вони помилувані будуть». Ми кожен раз чуємо ці слова під час Божественної літургії, як антифон третій Божественної літургії. І всі ці слова мали би нас налаштовувати на те, що важливим є в цьому житті. Адже чого найбільше потребує людина? І чого найбільше потребує людина, коли розлучається з цим світом? Помилування. Тобто, коли Бог проявляє якусь милість, особливу милість проявляє, Він до кого? До тих, хто був милостивим в цьому житті. І саме тому, коли говорить про те, що діла будуть слідувати за людиною після розлучення із цим земним життям, говорить про що? Є така, знаєте, притча про те, що чоловік мав трьох приятелів. І коли розлучився із цим життям, коли він помер, то всі ці три приятелі його супроводжували до гробу. До гробу його супроводжували. Перші приятелі – це були його домашні, рідні, близькі, з якими він постійно жив, постійно проводив час. Вони провели його до гробу, оплакували його, але коли опустили в могилу, він повернувся, вони повернулися додому. Друзі, з якими він разом проводив багато часу, які, звісно, так само все залишили і прийшли розділити горе цієї сім'ї і провести в останню дорогу свого друга. Вони провели його. І так само, коли опустили в могилу, вони повернулися додому. І тільки третій приятель, який був вірним і не залишив навіть після смерті, це добрі вчинки. Це вчинки віри. Саме оцей приятель третій, він супроводжував душу в тій дорозі, яка є дорогою до Бога. І той третій приятель свідчив перед Богом про все те, що цей чоловік робив в житті. Наскільки ці речі є важливими, наскільки це стосується кожного з нас безпосередньо, ми повинні сьогодні над цим роздумати, тому що все минає, і ми нагими приходимо в цей світ, і нагими відходимо із нього.
Але наші взаємини, наше життя, наші стосунки – це те, що свідчить, якими ми є насправді. До чого прив'язане наше серце, чим ми живемо, чим ми переймаємося, про що ми думаємо, коли кажемо ближньому своєму «ні». Пригадується мені знову ж таки один випадок такий, коли каже, чоловік один своїм автомобілем любив дуже підвозити людей, і одну жінку підбирає, вона каже: ви знаєте, у мене сумка, вона не дуже така акуратна, але думаю, що вам тут не замастить нічого в машині, я би хотіла її тут у салон поставити. Той чоловік каже: ставте в салон, нічого страшного. Мій тато казав колись такі слова, каже той водій, що каже, машину можна помити, можна другу придбати, але якщо ти образиш людину, оцю образу часто неможливо виправити. Тому наскільки важливими є у цьому житті нашому матеріальні речі і духовні цінності. Ми маємо чітко розділяти ці речі і розуміти, що для нас цінним є, а що для нас другорядним мало би бути. Як високо цінить Господь життя кожної людини. Він приходить у цей світ і каже: я прийшов, щоб віднайти і спасти, що загибле. Є категорія людей, які відкинуті суспільством, які нікому не потрібні, на яких ніхто не звертає увагу, про яких забули всі, але про них не забув Господь Бог. У мене є знайомий священик, який служить у виправленій колонії. І він каже, я одного разу прийшли на службу Божу самі довічники, ті, які довічно ув'язнені. Це нікому не потрібні люди. Адміністрації виправної колонії байдуже про них. Це нікому не потрібні люди. І він каже одного разу, ви каже, знаєте, що я хочу сьогодні вам сказати? Каже до тих людей, тюремщиків. Їх прийшло 10 на службу всього-навсього. Він каже, я хочу вас усіх обняти. І каже, підійшов до одного, обняв, підійшов до другого, обняв третього. І каже, у них з'явилися на очах сльози. Це люди, які вбивали людей, і на їхніх очах не було сліз. Це люди, які великі злочини чинили, і не було в них ні жалю, ні співчуття, ні милосердя. Але коли вони відчули оцю любов, оцього їхнього пастиря, в них на щоках з'явилися сльози. Невже ми комусь ще потрібні? Невже є ще хтось, що може нас обняти? І ось той, хто дарує цю любов і дарує її безвозмізно, тобто дарує просто як дар, це Господь, який так само прийняв розбійника, який був розп'ятий по правиці. Він так само вбивав людей.
Але останню мить він відчув серцем, що той, хто розп'ятий поруч, є життєподатель. Є той, хто дарує життя. І він каже: пом'яни мене, Господи. Пом'яни мене, Господи, це не означає візьми мене, Господи, у Царство Боже, а означає просто згадай про мене, Господи, у Царстві Своїм. І Бог, бачачи сокрушення оцього розбійника, який направду вартував такої смерті, який направду вартував осудження тогочасного суспільства. Але Бог каже йому: Господь, сьогодні будеш зі мною в раю. Чого навчає нас оця євангельська наука? Вона навчає нас, що для Бога дорогою є кожна душа. Для Бога дорогою є всі ті, хто зневажені сьогодні світом, всі ті, хто відкинуті світом, всі ті, хто здаються непотрібними для світу. Але їхня душа є цінною в очах. Чому вона така цінною є в очах Бога? Та саме тому, що Господь і за них пролив свою кров. Не тільки за нас, що ходимо до церкви і молимося кожного дня, але і за тих, які сьогодні ще в гріхах, але і за тих, які сьогодні в беззаконні, які ще не пізнали Бога, які ще не почули про Його безмежну любов. І за них Він так само пролив свою кров. І тому Господу дорогоцінною є кожна душа людини, кожна людина без виключення. Тому і ми повинні вчитися в цьому житті любити всіх, поважати всіх. Не дивлячись на те, ким ця людина є, не дивлячись на те, що ця людина сказала, чи як ця людина повелася, чи, можливо, ця людина чимось образила вас. Не зважайте на це все. Пам'ятайте, що сьогоднішнє Євангеліє каже: будьте милосердними, як Отець ваш милосердним є. І ось, дорогі во Христі, кожна людина без виключення, і ми з вами в тому числі потребуємо цього милосердя. Що то є милосердя? Це слово несе у собі два корені. Миле Богу серце. Миле серце. Саме серце Бога, воно може вмістити всіх. Але не завжди може серце людини вмістити всіх. І ось тому дуже важливо є нам вчитися цього, збільшувати своє серце і збільшувати число тих людей, яких ми можемо вмістити в своєму серці, яких ми можемо простити, яких ми можемо благословити, за яких ми можемо ходатайствувати в молитві, за яких ми можемо переживати і хвилюватися. Війна зробила нас усіх жорстокішими. Згадаємо, що було на початку.
Кожна інформація приносила в наше серце якийсь трепет і співчуття до тих, хто цього потребує. Ми в багатій кількості такі збиралися для того, щоб підтримати тих воїнів, які цього потребують. Ми молилися за тих, хто поранений, із сльозами на очах і співчуттям до всього того, що відчуває та людина. Прийшов певний період часу, я дивлюся навіть, я не хочу нікого сьогодні судити, най Бог боронить, але я бачу, що навіть в родині не завжди можуть відчути свого рідного. Я бачу це. Бо, наприклад, якщо ми тут, чим ми можемо допомогти їм там? Пригадуються мені слова одного капелана, який каже, що були вони в такому окільцюванні, коли їх окільцювали і практично мали всіх знищити, всіх воїнів. Він каже, я на мобільному телефоні вислав декілька смс повідомлень: моліться, ну тільки до кого міг звернутися, моліться за нас, моліться за нас. І каже, приходить мені відповідь на одну смс: а скільки вам скинути на рахунок? А він каже, ви розумієте, хоч би ви скинули 10 тисяч доларів, чи хоч дали декілька кілограмів золота, це нам не допоможе, нам потрібна тільки молитва. І каже, в кінцевому результаті вони вийшли всі живі і неушкоджені. І це справді сила Божа і сила молитви. Але людина часто думає, що допомогти – це треба дати гроші. Оце допомога. А все інше – це не допомога. І ось дуже важливо, дорогі у Христі, зрозуміти це, для цього треба мати віру, що наша допомога воїнам – це молитва. Уявіть собі, я часом так рано пробуджуюся, так, знаєте, не хочеться вставати з ліжка, я собі думаю, хтось в окопі зараз. Може, і цілу ніч не спав. Треба вставати. Я то спав в теплому ліжку. Або збагнути на трішки, як знущаються над тими людьми, які перебувають в полоні. Які муки терплять вони, що з ними там відбувається. Просто роздумати трішки над цим, всім, що розказують ті, хто вже визволений з полону. І коли ми задумаємося над цим, бо нам десь там заскалкав палець, і нам уже то незручно, і нам то недобре, нам то мішає. А якщо уявити, що комусь ребра ломлять, руки, ноги, знущаються, то, усвідомлюючи це, розуміючи це не просто розумом, а серцем, нам хочеться помолитися за цю людину. Нам хочеться сказати: Господи, спаси, Господи, дай мужності, Господи, дай терпеливості витримати це їм і повернутися здоровою психікою, здоровим фізично, наскільки це можливо, до своїх рідних домівок.
А якщо наші серця зачерствілі, якщо нам це все байдуже, якщо ми біжимо, летимо, думаємо про свої якісь потреби, то це говорить про те, що наше серце не є миле Богові. Не є миле Богові. Бо Богові миле серце повне співчуття, любові і жертви. Тому хай сьогоднішнє це наше євангельське читання розбудить в наших серцях оці чесноти. Хай розбудить у наших серцях оце бажання. Хай нам хочеться плакати з тими, хто плаче. Щоб нам хотілося радіти з тими, хто радіє. Щоб ми переживали за тих і молитовно це виявляли, бо просто журитися це нікому не допоможе. І тільки тоді, коли ми будемо спільно це робити, оце і буде ознакою того, що ми є дітьми Божими. Але коли ми стаємо черствими, з закам'янілими серцями, байдужими до всього того, що відбувається, звикаємо до цього всього, то такі серця стають грубими, черствими і нездатними ні ближнього відчути, ні відчути присутність Бога у своєму серці і в своєму житті. Тому сподоби, Господи, щоб наші серця стали м'якими, як віск. Сподоби, Господи, щоб ми відчували один одного, щоб ми були чуйні до недолі ближніх. І взагалі працюй над нашими серцями, Господи. Готуй нас до тієї спасительної зустрічі з Тобою, бо направду ми сьогодні ще не готовими є. Готуй, працюй над нашими серцями, царюй у нашому житті, будь нашим Спасителем, відкупителем і будь тим, хто міняє людські серця. Звісно, що ти не вдираєшся силою в нічиє життя. Звісно, що ти не вдираєшся до серця людини, а приходиш тільки до тих, хто відкриває їх. І тому кажеш: ось стою біля дверей і стукаю. Хто відчинить двері, то я війду і буду з ним вечеряти. Хай наші серця будуть відкритими до Бога. Хай наші серця будуть відкритими і чуйними до цього стуку, що ми, прийнявши Христа, жили з Христом, єдналися з Ним і перебували в Його любові. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!